Доброго ранку, любі друзі! Запрошую вас на заняття з аплікації. Послухайте, будь ласка, загадку. Осіння квітка сукню вділа, рожеву, синю, ніжно-білу. Стоїть, неначе їжачок. У неї сотні пелюсток. Це айстри. Айстри – це осінні квіти, які цвітуть у вересні. Їх назва у перекладі з грецької означає зірка. І дійсно, ця квітка схожа на зірку з багатьма променями, які розходяться в усі боки. Квітки айстри бувають різних кольорів – білого, рожевого, бордового, фіолетового. Пелюстки оточують яскраво жовту серцевину. Листя в айстри зеленого кольору, тоненькі, з гарними фігурними краями. Ці невисокі квіти ростуть на багатьох клумбах нашого міста, а полярникам навіть вдалося виростити їх в Антарктиді. Зараз важко повірити, що всі ці квіти походять від простої квітки, потайки завезеної з Китаю майже 3 століття тому. І сьогодні ми намалюємо ці диво квіти.